Цитрусового микса. Сколько? По грамм 200.
Ірина у цьому магазині солодощів постійний клієнт та зізнається, в останній час заходить все рідше, економить, тим більше на носі новорічні свята.
Говорят, сладкое вредно. Но я взяла вот в данный момент карамели, взяла ирис.
За останній рік вартість цукерок і тортів поступово зросла, мінімум на 20%, рахують продавці. Не дивлячись на ціни, українці їсти солодощі не перестали, просто купують менше. Якщо цукерки дорогі, то беруть не кіло продукту, а лише половину. Щороку вибір цукерок, шоколаду та тістечок зростає, але передноворічного ажіотажу, як ще 2 роки тому, немає.
Обычно перед Новым годом всегда хорошо очень шли шоколадные конфеты, карамельки, особенно вафельные конфеты шли. Видимо, кризис сказывается на всех отраслях, даже вот на Святого Николая вчера был праздник. Очень мало людей было, и продажи было мало, и подарков очень мало взяли.
Чому протягом року дорожчають цукерки, досліджує антимонопольний комітет. Правда, шукає відповіді ще з минулої зими, коли надійшли перші скарги від українців.
Будем мониторить карамель, будем мониторить как рынок, так и представление субъектов хозяйства на этом рынке, так и вопросы, связанные с рентабельностью, ценообразованием на данную продукцию.
Якщо МК все ж знайде монополіста та ряд інших порушень, заведе справу і випише штрафа. Щоправда, українцям від цього солодкіше не стане. Маргарита Кузьміна, Юрій Макарчук. Новини UBR.